Привіт, слава Ісусу Христу, слава Україні. Ось я у газди в Ясні такі коні. Он наш лошук урвався. Не продаєш нічого?
Ще ні.
Ще ні. А коли будеш продавати? То та, що торік ходила, ні? Ага. Файно.
6 місяців.
А де той не рве, то лише той.
А він був той тут.
Був той?
Ну, два прилетіли.
Бабули, а той курва.
Я той відогнав, то той пішов, а той не хуя.
А той був коло кобили, вже йде зовсім.
Та бо той вернувся.
О, такі коники.
Де під нього ле?
Ого. А в тебе хомут на розширюється. Я теж собі так зробив на пластині внизу.
А чим? А ланцюгу?
Ні, пластина залізна.
А та бо той ломив. Ломив.
Вони? Ні, я дав грубу, бляху, шістерка. То буде що рвати. Я його ще там поробив так, аби, як чуть підростуть. То збільшуватися.
Це гірно.
А.
Дитина, дай на оці. Прокладку яйці, дай на оці.
О,
Свого кохання.
Ну.
Вона вже станку не виділа станка.
Ну, чоловік. А кілько росту чи ти не мірив?
55.
О. Така як наші, то та менша кобилка.
Просто 55.
Довга хло.
Та довго.
Ну.
Пішла по мать.
Продати тих огірців гет. Видиш, кобилка собі сидить сама.
Кобилка прип'є.
Та прип'є та.
Зараз попробуємо його пустити.
Дешель нове забив. Дешель взяв.
Ей, ну. Ще нічого не продаю, бо нема що ще буду продавати.
Так, та й ми ще нічого не продаємо.
Лошицю Що лошицю?
Поки що.
Продати так лошиці, то ще і так рахується, що кінь, а їхати нема чим дати.
Та нема, потім молоде.
Що тут до півтора року?
Та так.
А кінь ще платасі якісь ще. Кий два. Ласти відговорити.
Ну.
Та лошиці буде рада навести.
Купуй у мене окірі більшого.
Аж те, весь, аби було роботи, я би купив би.
Ні, я не продаю окер.
Пускав би прохід ти.
Як я ще й так думав якусь кобелку докупити малу. До того всього.
Не треба нічого, кобиле ось. Кобеле з ним тут має мати.
Зараз знов поповнення не. Та й мусимо відлучувати. Треба на дачу тут брати, все там годувати, молоднячок. Тут така і наші, лише нашої менше тут лесого.
Дар'я Іванівна.
Дар'я Іванівна?
Вона хрещена.
А.
Бо вродилася Дарові та Іванові.
Ну, ну.
А була нема зіречка, була Дашка була.
Ну.
Або Іванка. Так, зірка. Має зіречку.
Ну.
Хлопці, перший раз я находила, перший я раз приїхав до гори, від загородив на неї двох, 1,5 кубіка зарево. Я думав, так, на одного коня бив. Так, йшло собі, як старий кінь.
Ну.
Кому та не боє.
Та наші, ти не видів в інтернеті, наші вчора здуріла. Я мусив шлюфу переложувати, мала.
А.
Чоловіче. Та да.
Я не заходив.
І то постоє собі трохи встайне. І то вже потім так іде нико.
Та вона так от приїдеш, що ти хочеш? Як поставить два, то ти не можеш почати. Так іде пора, як додому.
Це не що причина, не можу тримати в руках. Я хоч я відео знімати, я ось з кобилами їду вже, кобилги підучені, та я собі сам можу і відео знімати, а то молодняк, то треба двох.
А там молодяком треба. Ветин. З бабського. Лесько.
Ну.
Лесько, казала, кінь дурний, кінь дурний. Кінь розумний, дуже розумний.
Угу.
Ну, кінь просто здичив стайни, кінь 10 років ні світа не видів. Колись корчі та стайні, та чотири стіни. Граблі він не видів, машини він не видів. А тепер як коли ходив в ліс, ходив ліс свій, і байка наша, а що машина байка, десь колись щось трохи є, але не смертельно.
Ну.
Куясю, точку, куясю в руках.
Ясно. Та то і в нас кобили в руках бикував, але я не хочу туди тримати, то я від того станок і.
Я... Та, хлопці, та станок. Станок у лісі нема, у лісі. На граблі станка.
Та в лісі нема, та ми в лісі не робимо те робимо.
Та й на граблі станка нема. Та мені відпала підка ударив по дорозі, їду, та відпала, то я не буду шукати. Чи що, відзвати машину без станок привезли, чи його нам станок гнати?
Та тепер я станок на вивіз.
Та платило би сі мені.
Кого? Та ні.
Та я любу шляпачку, ту саму шляпачку причепив ще такі.
Так.
Та чо, я навесні заказав такого жеребця, але треба би було пару кобилів чоловік везе.
Привезуть нам жеребці, по наші ще замалі.
Ну, ви би не пускали навесні? Файний жеребець є.
Та ні, я не пускав, бо ще там мала є.
А.
Півтора.
Та де, наші в півтора по.
Ні, ще. Вона ще трохи розростається. Трррр.